Відновити легені планети. Хмельницькі лісівники активно продовжують виконувати програму президента «Зелена країна» та заліснюють ділянки зрубів. 1 293 000. Саме стільки нових дерев з'явилось за 3 тижні. У висадці допомагають активні, небайдужі громадяни.
Ліс – це наше майбутнє, це ми дихаємо, це природа. Треба не тільки вирубати, але й допомагати природі відновлювати себе. Я думаю, що це дуже великий крок з боку адміністрації, з боку взагалі людей, які засаджують ті ліси, які були раніше вирубані.
Цього року лісівники кардинально змінили підхід до заліснення. Висаджують не тільки монокультури, а саджанці декількох порід. Це попередження майбутнім висиханням та невразливість нових лісів до шкідників і погодних умов.
Це дуже потрібно, оскільки ми допомагаємо, ми запобігаємо вирубки за рахунок того, що ми висаджуємо, нові дерева заміняють старі і, відповідно, користь є. Це легені, це дозволяє нам дихати, це екосистема, це ліс важливий тим, що в нього можна прийти погуляти, подихати, а тут свіжіше повітря, тут гарно, приємно.
Восени у Подільському лісовому офісі планують висадити 2 мільйони дерев, проведуть лісовідновлення на площі 319 гектарів та створять 18 гектарів нових лісів.
Наша філія виконала весною річний план, але ми беремо додаткові зобов'язання і восени створимо ще біля 31 гектара лісових культур на зрубах, які завершені цього року і які є фактично лісокультурним фондом наступного року.